15 година, час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Ще один вибух у столиці. Поранено чоловіка в Дніпровському районі. Як повідомили в Київській міській адміністрації, він знайшов шматок мідного дроту, на кінці якого був прив'язаний предмет, схожий на капсуль від гільзи. Після того, як чоловік став підігрівати його запальничкою, предмет вибухнув. Як унаслідок, уламками по чоловікові посікло живіт. Його шпиталізували. Загрози життю немає. Раніше в поліції Києва повідомили про загибель двох людей через вибух на ринку в Деснянському районі. Щойно надійшов виклик, на місце виїхала слідчо-оперативна група, вибухотехніки та медик. Наразі обставини події встановлюють. Попередньо міг рвонути газовий балон. У Кривому Розі завтра день жалоби. Напередодні російська армія завдала ракетного удару по місту. Поцілила у місцеве підприємство. Жертвами атаки стали четверо криворіжців, ще 17 зазнали поранень. Про їхній стан та загалом про наслідки розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Що тобі відомо про стан потерпілих?
Привіт, Лілія. Станом на ранок під наглядом медиків залишається 11 потерпілих, у тому числі і восьмирічний хлопчик. Нагадаю, близько 17 години 2 квітня російська армія поцілила по Кривому Рогу попередньо балістикою. Жертвами стали четверо людей. Відомо, що троє загиблих – працівники автомийки. Окрім двох жінок, жертвами став і чоловік, який працював автомеханіком. Щодо поранених, то серед них двоє дітей. Шестирічна дівчинка, їй медики надали допомогу на місці. Восьмирічного хлопчика у важкому стані госпіталізували. Далі прошу послухати коментар лікаря щодо стану дорослих пацієнтів.
Одна пацієнтка відмовилась від госпіталізації, направлена на амбулаторне лікування. На сьогоднішній день в лікарні перебуває 9 пацієнтів. Один з них в важкому стані перебуває в відділенні реанімації та інтенсивної терапії. 8 пацієнтів перебувають у відділеннях.
Щодо наслідків у місті, окрім підприємства, через вибухову хвилю руйнувань зазнали близько 10 багатоповерхівок, АЗС та відділення пошти. На місцях триває ліквідація наслідків. Працює оперативний штаб, аби забезпечити людей будівельними матеріалами та приймають заяви про пошкоджене майно. Під ударом безпілотників був і Павлоград. Внаслідок атаки побиті вікна у адмінбудівлі і двох п'ятиповерхівках. Минулося без постраждалих. Загалом цієї ночі ворог знову намагався здійснити масовану атаку на область. Підрозділи повітряного командування «Схід» знищили 10 ворожих цілей. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мандалюк стежить за безпековою ситуацією на Дніпропетровщині.
Село Ягідне на Чернігівщині відновлюється після російської окупації. У березні 2022 року за 27 днів окупації росіяни завдали там багато шкоди і, зокрема, пошкодили чимало обійсть. Зі 150 понівечених і 16 зруйнованих будинків наразі відновлено 56, і відбудова триває. Сьогодні в селі з робочим візитом побував президент Володимир Зеленський. Місцеві жителі показали, як відбудовують свої оселі і повертаються до нормального життя.
Після полону сюди прийшли, у нас просто були волоси.
Да, я розумію.
Тут
Все було розвалено.
все було розвалено, ні вікон, ні дверей. Отут все
Нічого не було.
Тут цукор, олія.
сахар і їхні фекалії, вибачте, таке слово, да, вони тут оправлялись, вони нелюдські якісь їх.
Це ж життя, зрозуміло. Ті, хто вони є.
Да. Хочеться заматюкатися, ну, вибачте.
А зараз у вас, бачите, якраз квіти.
Да, дякую, да, дякую вам.
Навідника окупантів затримали на Сумщині. Як повідомили в СБУ, інформатор – 44-річний заступник директора навчального закладу прифронтового селища. Завербували чоловіка через Telegram. Щоби зібрати інформацію, він об'їжджав прикордоння, нібито у приватних справах, і приховано фотографував військові об'єкти, зокрема запасні командні пункти українських захисників. Потім передавав дані росіянам. Під час трусу у зловмисника вилучено мобільний телефон, комп'ютер та флеш-накопичувачі з доказами його дій. Прокуратура повідомила затримуваному про підозру. Нині він під вартою без права внесення застави. Дзвінок на телефон довіри врятував життя чоловіку призовного віку, який намагався втекти з країни. На гарячу лінію звернувся батько 21-річного жителя Дніпропетровщини. Він повідомив, що син разом з двома невідомими виїхав з Івано-Франківська у напрямку села Татарів. За планом чоловіки мали пішки подолати 60 кілометрів через Чорногірський хребет та незаконно перетнути кордон з Румунією. Батько розповів, що утікачі блукали вже шосту добу, але через слабкість син більше не може пересуватися і просить прикордонників про допомогу.
Що можна зробити? Ви можете мені допомогти? Я хочу, щоб він вернувся живий.
Після цього звернення прикордонні наряди в результаті пошукових дій знайшли цього чоловіка і доставили його до прикордонного підрозділу. Через деякий час також були знайдені і затримані решта правопорушників. За спробу незаконного перетину державного кордону відносно всіх затриманих оформлені матеріали про адміністративне правопорушення.
У США оголошено режим надзвичайної економічної ситуації. Офіційна причина – торговельний дефіцит країни. Для розв'язання проблеми президент Дональд Трамп запровадив 10% базових мит на імпорт з усього світу. Окремі країни та об'єднання отримають ще й додаткові індивідуальні мита. Це, зокрема, Китай, Євросоюз, Японія. Від додаткових тарифів наразі звільняють Мексику та Канаду. Україна також потрапила до списку з додатковими 10% мита. Базові ставки набудуть чинності з 5 квітня, а індивідуальні – з 9-го.
Трамп також підтвердив запровадження 25% тарифів на всі імпортні автомобілі. Натомість Росію до митних списків не внесли. Речниця Білого дому Каролін Левіт пояснила це тим, що поточні санкції США вже перешкоджають будь-якій значущій торгівлі з цією країною. Хоча Сполучені Штати все ще торгують з Росією більше, ніж, наприклад, з такими країнами, як Маврикій чи Бруней, які є в списку мит. Опинилися в переліку навіть безлюдні острови Герд і Макдональд, де живуть лише пінгвіни. Водночас міністр фінансів США застеріг інші країни від дій у відповідь.
My advice to every country right now is do not retaliate.
Моя порада кожній країні прямо зараз – не мститися, розслабтеся, візьміть це до уваги.
Sit back, take it in, let's see how it goes, because if you retaliate, there will be escalation.
Давайте подивимося, як воно буде. Тому що якщо ви будете мститися, буде ескалація.
If you don't retaliate, this is the high watermark.
Якщо ви не будете мститися, це буде найвища цифра.
Складно, але не критично. Так на американські мита відреагувала перший віце-прем'єр, міністр економіки Юлія Свириденко в соцмережі X. Вона зазначила, що Україна отримала 10% мита на свій експорт, тоді як ЄС – 20, а Молдова – 31. За її словами, нині уряд уже працює над тим, щоб для України були кращі умови. Рішучі контрзаходи обіцяє Штатам Китай. Пекін закликав Вашингтон негайно скасувати нові мита. У Міністерстві торгівлі КНР заявили, що в США ігнорують багаторічний баланс інтересів і отримують значні вигоди від міжнародної торгівлі. Нагадаю, нові тарифи на китайський імпорт становитимуть 54%. Трамп також закриває лазівку, що дозволяла безмитне ввезення дешевих товарів із Китаю. Беньямін Нетаньягу прибув до Угорщини попри ордер на його арешт. Прем'єр-міністра Ізраїлю у Будапешті зустрів міністр оборони Угорщини. Очікують, що під час візиту він проведе переговори з Віктором Орбаном, зокрема щодо посилення двосторонніх відносин та співпраці у безпековій сфері. На тлі цього візиту уряд Орбана офіційно оголосив про вихід Угорщини з Міжнародного кримінального суду. Влада країни назвала рішення суду про арешт Нетаньягу та Путіна абсурдним і ганебним та заявила, що Будапешт більше не визнаватиме юрисдикцію МКС і не виконуватиме його ордери. Чотирикімнатну квартиру для жінки, що виховує п'ятьох дітей, виділила місцева громада на Кіровоградщині. Через російську агресію сім'ї довелося виїхати з Добропілля на Донеччині. Тривалий час вони проживали в старій хаті, яку надали волонтери. І от нарешті мають облаштоване житло та побут. Олена Бринза побувала в гостях у родини.
Ой, досі не віриться, тому що отак ось прокинувся, все, школа рядом, не треба їхати нікуди. Діти зібралися, водичка гаряча, холодна.
Тепло в хаті, не треба топити. Ну, все дуже добре.
Пані Оксана з Добропілля опікується п'ятьма дітьми. Показує нам простору чотирьохкімнатну квартиру в селі Соколівське поблизу Кропивницького. Щойно зроблений ремонт, нова кухня та всі комунальні зручності. Родина ще звикає до домівки, гуртуються на кухні.
Ну, нам дуже сподобалося. Ну, знайшли багато друзів. Ну, квартира теж сподобалась. Все нове.
Так ми вставали в 6 утра, щоб зібратися і встигнути до школи, а зараз можна і в 8 встати. Класно, друзі є.
10 років тому Оксана з чоловіком, маючи власного сина, взяли на виховання ще чотирьох дітей. Невдовзі чоловік помер від онкології, тож тепер вона виховує усіх сама. Після повномасштабного вторгнення сім'ї довелось покинути рідне Добропілля.
Я дуже не хотіла покидати свій будинок, але ми сіли в машину, що помістилося в багажник, під попи одіяла, якісь подушки. На той час у нас було два кота і ось собака, загрузилися і поїхали. Ми їхали, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Ми по дорозі обзванювали всіх волонтерів.
Родина тимчасово оселилась в скромній сільській хаті у Кропивницькому районі, але весь час мріяли повернутися в Добропілля, у рідний дім.
До війни у нас вдома двоповерховий будинок. У нас дуже-дуже велика кухня, там майже 30 квадратів та кухня. І так весь час ми теж там більше проводили. У нас окремі кімнати майже у всіх дітей. Дівчатка були разом. Свій дім і дуже гарний у нас участок був. У нас був басейн, батут, все, ну, все для дітей було.
Покращити умови для сім'ї вирішила місцева громада і виділила чотирикімнатне помешкання з ремонтом.
Загальну вартість ремонтних робіт разом із меблями – це більше 600 тисяч. Були підключені комунікації, тому що до початку ремонту тут взагалі були одні стіни. А останнє все вже було пророблено протягом майже півроку, проводились поступово роботи. Доки будуть проживати на нашій території, вони будуть користуватися даною квартирою.
Разом з мамою тут мешкає син, троє дітей під опікою та небога. У планах пані Оксани збільшення родини.
Це наша родина. Я життя не бачу без них. Ось дорослий Дімка вже ось одружився навесні, ось початку весни вже створив свою сім'ю. Ще донечка в мене з'явилась. Ну, а в планах я ще хочу брати діток до виховання.
Як сім'я переселенців, вони можуть жити тут постійно. Сплачувати потрібно лише за комірне. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Далі передаю слово Ірині Баглай. Вона продовжить єдиний марафон, а я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 16-й.
Секрети розмінування і нові роботизовані розробки уже цієї години побачите у студії.